Їхали на виклик про домашнє насильство, а знайшли незареєстровану зброю та боєприпаси. До правоохоронців звернулась мешканка села Рунгури, що на Коломийщині. Жінка повідомила, що її колишній чоловік погрожує вбивством.
Схвильована жінка скаржилась на свого чоловіка, який дебоширив, лякав та погрожував їй вбивством. Під час опрацювання виклику щодо вчинення домашнього насильства співробітники поліції виявили у будинку 57-річного кривдника ряд заборонених предметів. Серед них гладкоствольна мисливська рушниця, 10 боєприпасів до малокаліберної гвинтівки, 10 заряджених пиж-контейнерів до гладкоствольної мисливської зброї, 14 боєприпасів до пістолета Макарова, 3 боєприпаси до автоматичної вогнепальної зброї, пристрій для спорядження пиж-контейнерів, банки із порохом.
Водночас жодних дозвільних документів на знайдене у чоловіка не було.
Слідчі вилучили незаконні знахідки та направили на проведення експертних досліджень. Наразі поліцейські з'ясовують обставини, за яких зброя потрапила до домашнього кривдника та мету її зберігання. Дії фігуранта поліцейські кваліфікували за двома статтями. За частиною першої статті 263 незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами та частиною першої статті 129 погроза вбивством Кримінального кодексу України.
Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.